У Харкові, місті, яке під постійним прицілом ворога, не вистачає донорів. Там терміново потрібно поповнити запаси резус-негативної крові усіх груп. Де і як можна її здати, знає наша Ірина Антонюк.
Від початку повномасштабного здають кров у цьому підвальному безпечному приміщенні, а шлях донора починається із печива та солодкого чаю. Зараз початок робочого тижня і на вулиці спека, тому добровольців прийшло небагато. Але тут все облаштовано для їхнього комфорту, щоб донор якнайшвидше пройшов усі перевірки і недовго чекав у черзі.
Це приміщення, де в нас донори реєструються, де здають аналіз, де ми бачимо, може він бути донором чи не може бути донором. Ось, і якщо так, все добре, він проходить співбесіду у нашого терапевта, він проходить до донаційної і там здає кров.
У донорському кріслі зустрічаємо Романа. Він вже 8 років поспіль здає кров та плазму. Вперше сюди потрапив, коли дружина народжувала.
Спочатку просто здавав, тоді почав здавати хлопцям, коли почалося АТО. Тобто я працюю на економічному фронті, але хочу зробити свій вклад для хлопців, які знаходяться там.
Запевняє, бути донором не боляче і не страшно.
Цього не треба боятися. Тобто, ну, це, можливо, страх першого разу, тобто, а далі воно йде все по накатанні. Коли ти розумієш, що ти рятуєш життя людині, після кожної донації приходить повідомлення про те, що ви врятували життя, і це підвищує настрій і самопочуття.
Сам Роман вже майже почесний донор. Сьогодні в нього 39-та здача із 40 необхідних.
То виходимо на почесного донора. Думаю, що до кінця року цього справлюся. І ціль буде виконана.
А місце там ще залишиться в паспорті?
Ну, якщо не залишиться, будемо нову книжечку заводити, будемо продовжувати.
Директорка центру крові пані Олена ділиться, що їм завжди не вистачає крові з негативним резусом. І останні півроку дефіцит тільки росте. Обстріли по цивільним посилилися, бойові дії на кордоні загострилися.
Є і така проблемка, як дефіцит компонентів крові саме в літні місяці, коли дуже спекотно і досить багато людей виїжджає за межі міста. Тому в цей час просимо всіх небайдужих людей відкликатися на наші акції, планувати свої донації щодня для того, щоб не було черг і більш безпечно було і для персоналу, і для донорів.
Як підготуватися до донорства і де це можна зробити, вказано на сайті Центру служби крові. Уся процедура займає в середньому годину часу.
Ще раз дуже вдячні, щира, велика шана, подяка, тому що це найважливіше зараз.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.